Вітаю, дорогі мої! Доброго ранку. Знову хтось скаже, що ранок не є добрим. Десь він не добрий, а десь він добрий. Але якщо ми з вами прожили ще одну ніч, ми з вами побачили небо, ми з вами побачили сонце, ми зустріли світанок, ми зустріли ранок. Хтось прокинувся від обіймів і поцілунків коханої людини. Хтось прокинувся від будильника, хтось від пів, співу пташок, хтось від вітру, який шелестів листочками дерев. Хто від чого. Але ми з вами прокинулись. Так, є місця, є регіони в нашій славній Україні, де хтось прокинувся знову від вибухів, де хтось знову прокинувся від виття сирен. Але, слава Богу, ми прокинулися. Це найголовніше в теперішній час. Та хочеться прокидатися і від тиші. Хочеться прокидатися тільки в радості, в щасті, не тремтіти, не переживати, не трястися, не бути в напрузі. Але ще раз кажу, якщо нам Господь допоміг пережити ще одну ніч, Господь нам допоміг прокинутися, це найголовніше. Тому не забуваємо дякувати Господу за кожну прожиту мить у нашому житті, тим паче в теперішній такий страшний буремний час. Тому я особисто кажу від себе, від своїх рідних і від вас, дорогі мої, Всевишній, дякую за ніч, за те, що я її прожила, що ти зі мною пліч-о-пліч і почув мене, коли молила. Всевишній, дякую тобі, що вражі цілі відвертаєш, за це до тебе я в мольбі, і ти мене оберігаєш. Всевишній, дякую за те, що бачу сонечко на небі, колосся бачу золоте, й тебе молю в своїй потребі. Всевишній, дякую за всіх, кому вберіг життя й домівку, прости нас кожного за гріх.
Продовжуй берегти голівку. Всевишній, дякую й пробач за прикре слово та образу. Життя мого ти є глядач. Прости за все, казала і кажу. Всевишній, дякую, молю, аби беріг завжди й надалі. Душі грішити не велю, хоч вчинки є недосконалі. Саме так. Серед нас немає святих. Не всі наші вчинки є досконалими, але Господь з нами, Господь нас оберігає. Господь милосердний до нас, грішних. І це величезне щастя, що Господь від нас не відвертається. Світланочка Ярославська пише, моя дорога однокласниця, нехай Бог оберігає тебе, красунечко, дякую, сонечко, і тебе, і всю твою родину, і взагалі кожного з нас, нашу славну Україну. Дорогі мої, нехай Господь буде з нами завжди. Нехай завжди над нами тримає свою руку. Нехай нам завжди протягує свою руку допомоги. Нехай нас своїми щитами закриває від всіх ворогів, видимих і невидимих, особливо від нашого лютого ворога, який прийшов до нас з болотів, з гнилого Оркостану і намагається господарювати так, наче він на своїй землі. Намагається і продовжує робити те, що він затіяв, що він замріяв, і він не полишає своїх брудних планів. Тому нехай Господь допоможе нашим дорогим захисникам і захисницям, їм найперше низький уклін за те, що для нас роблять, за те, що тримають над нами небо, дякуючи їм і Господу, ми з вами живі, ми чуємо, бачимо одне одного. Тому нехай Господь Бог допоможе їм далі торувати шлях до нашої перемоги, на яку ми всі з вами чекаємо, і продовжує нас оберігати. І нехай оберігає наших дорогих захисників, захисниць, нехай ворожі кулі минають їхні голови. Нехай вони всі живими і здоровими повернуться з фронту додому. Ми їх всіх вдома чекаємо. Будьте бережні Господом, легкої, світлої неділі, яка мине у тиші, у спокої, у радості. І дай Боже, щоб вона нам принесла перемогу. Я буду з вами прощатися, бо я біжу до собору на літургію. І щиро сподіваюся, що ніщо нам не завадить зустрітися сьогодні ввечері о двадцятій годині в прямому недільному етері, як завжди. А сьогодні зранку з вами була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. Тому до зустрічі, мої дорогі.